Однаково, чи буду жити в Україні, чи ні, Чи то згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми, в Неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні. Не своїй землі. І не пом'яне батько сином Не скаже синові молись, молися сину за Україну Його замужені, однаково, чи буде син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять Ох, не однаково мені. чи є сенс жити, чи не варто, аби каюся, остерло калека, її украдно зболять. Ох, не мукало мені, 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 ох, не мукало мені.